В принципі, впала карточка, вітер задуває. Кермо рідненьке. Дійсно в гарному стані він. Ручка не підкоцана. Ось такий повнопривідний кватрик. Кватрик. Ідемо далі. Покажемо ще задній ряд. Подивимося, можливо, якісь нюанси є по ньому. Нічого критичного, тільки продавка мінімальна. На старт-стопі. Гарненький. Гарний, ціна двадцять шість і пів, наскільки пам'ятаю. Там по факту, не знаю, по торгу треба говорити з власником. Йдемо далі в наступний ряд. Почнемо наступний ряд. Це ж, до речі, гарненький тігуанчик на гарній оптиці, максимальний. тридцять тисяч. два літра, пробіг сто тридцять п'ять заявленого. Всі авто ви повинні розуміти, що потрібно в Україні перевіряти. Хто не купує, вибачте за слово, цей лох. І якщо вам потрібно перевірити в будь-якій області авто, номер телефону в шапці профілю. У мене є сорок експертів по всій Україні. Дам вам експерта, повний звіт ви отримаєте повністю від А до Я. З питань не буде, зауважень у вас до нашої роботи не виникне. Дивимось далі. Пам'ять сидінь, повний електропакет. Ну, гарненька, на ледовській приборці, однозначно. Гарна магнітола топова. В принципі, преміальної музики тут немає, але вона на старт-стопі, повнопривідний, смуги тримає, бачу, допомога при спуску. Ну так, комплектація хороша, хороша і преміальна. Рік у нас чистий вісімнадцятий або дев'ятнадцятий, треба дивитися, тому що вікна, вікна вісімнадцятки може бути січень дев'ятнадцятого року, відповідно вісімки будуть всі на вікнах. Ось такі бувають нюанси. Гарний, дійсно гарний. Гарний чорний колір. Я думаю, що реально пацанський тазик. Шкода, Кодіак. Дуже мало в мене їх на оглядах проскакує. Але я думаю, кю сім не бачу, не поки що немає, дивимося, що є. Тому що погода дійсно паскудна. Я заїхав подивитися, що є гарного на площадці. Так, тридцять два американця. Двокубовий, сто дев'яносто пробігу, сто дев'яносто, сто дев'яносто коників, дволітровий двигун. два літра, заговорююся я трішки. Гарний колір, такий синенький, темно-синій. Мені цікаво, чи є прихильники такого кольору, тому що кажуть, що Тігуан має бути тільки чорний. Але що би ви взяли? Чорний чи синенький, наприклад, якби був одинаковий Тігуан або Кодіак? Який колір вам більше імпонує? А ну скажіть мені. Я більшості більше за синій, тому що більше по ньому нюансів не буде, ніж по чорному, тому що на чорному всі царапинки видно. Але чорний виглядає набагато дорожче. Це однозначно.
Так, гарненький вода, в принципі. Так, тут досить все гарненько, все збережено, теж ледовська приборка. В принципі, тачки всі преміальні. Магнітола, в принципі, дешевша, але кантон стоїть. Тут кантон. Кантон. Досить в гарному стані, якась мінімальна царапинка є тут на вставці. А так в загальному комбінований салон. Чорної стелі бракує, але досить, в принципі, все гарно. Всім дякую, що дивитесь, народ, і тапаєте. Тому що підтримка каналу – це саме головне, бо працюю я для вас. Це спеціально для вас. Так, Escape, Kuga, S E не максимальний. Такий лесенький американець. Ціну зараз покажу. Оцініть. Мені здається, таке відчуття, що мордочку скопіювали з Porsche. А ну скажіть вашу думку. Це рестайловий вже рік, це вже нова, нова морда. А ну гляньте, хто зі мною згідний? Гарно, дійсно. Мордашка гарна, оптика гарна. Все гарно виглядає. Дуже красиве авто. двадцять одна тисяча. Ну, двигун один і п'ять. Не один з самих надійних, ви самі розумієте, але все по факту. двадцять дві тисячі. На такому пробізі ці двигуни не вмирають однозначно. Ви повинні це розуміти. І до цього ще дуже і дуже далеко є. При бажанні від номер я покажу, хочете пробувайте, дивіться, наскільки було Д Т П. Все, йдемо далі. Наступний ряд. Один електрик стоїть, ні, два електрика стоїть. До речі, зараз електрика пішла в рух, бо всі боялися, що будуть вирубувати світло. А по факту світлом у нас все good з електроенергією. Так. Так, дивимось. Гольфець п'ятнадцять і п'ять. вісімнадцятий рік, запас двісті сімдесят, якщо на максимальній рекуперації двісті сімдесят, нього можна витягнути. Ну а по факту двісті тридцять двісті сорок плюс-мінус, як в Ліфа. Вона приблизно так само виходить. Та сама історія. Та, на гарних фарах, в принципі.